Вітаю, шановні одинадцяті класи на уроці з історії України. Сьогодні ми спілкуємось про національно-визвольний рух у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесятих роках на території України, про операцію «Захід» та оунівський рух в еміграції. Справа в тому, що після вигнання нацистів та їхніх союзників з території Західної України боротьба ОУН УПА продовжилась проти радянської влади. Ця боротьба була не на життя, а на смерть. Радянська влада кидала величезні сили проти націоналістичного підпілля, але боротьба тривала до середини п'ятдесятих років. Чинячи опір тоталітарному режиму, місцеве населення надавало, вдавалось до різних методів боротьби – від саботажу до збройного опору. Організатором цього була Українська повстанська армія, яка в тисяча дев'ятсот сорок третьому році об'єдналась з підпіллям ОУН в єдину структуру – ОУН-УПА. Політичною надбудовою УПА була Українська головна визвольна рада, організація, покликана здійснювати керівництво національно-визвольним рухом в Україні. Українська головна визвольна рада очолювала Шухевич, Кук, Лебедь, Липа та інші. Українська головна визвольна рада прийняла низку законодавчих актів – устрій, платформу, універсал, але основну увагу зосереджували на підготовці бойових дій. На завершальному етапі Другої світової війни керівництво ОУН-УПА вело активну підготовку до боротьби з радянськими військами. Керівником збройної боротьби УПА був головнокомандувач цієї армії в тисяча дев'ятсот сорок третьому — п'ятдесятому роках генерал Роман Шухевич. Загальне керівництво ОУН здійснювали і за кордоном. Голова Генерального секретаріату Української головної визвольної ради Степан Бандера. ОУН поставила завдання перешкоджати радянській владі закріплюватися в Західній Україні. На боротьбу з повстанцями більшовицька система кинула десятки тисяч бійців ен ка ве де, залучивши також радянських партизан. На Волині, Поліссі, Галичині між упівцями та енкаведистами розг-, розгорялися важкі, часом кількаденні бої. До того ж, не завжди вдавалось уникати зіткнень з німецькими військами, що відбувалися. Більшовики не очікували на організований та масштабний опір українців, через те їхні перші акції проти УПА важко назвати успішними. Натомість повстанці завдавали ворогам відчутних ударів. Так, наприкінці лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, натрапивши на засідку на сході від міста Рівного, однієї зі сотень УПА був смертельно поранений командувач Першого українського фронту Ватутін. Проти повстанців було кинуто значні фронтові сили на чолі з маршалом Жуковим. двадцять першого — двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на околиці села Гурби на Рівненщині відбулася найбільша в історії УПА битва, в якій взяло участь майже тридцять тисяч червоноармійців, які намагалися оточити та знищити з'єднання повстанців, що нараховувало понад чотири тисячі упівців. Крім величезної численної переваги, більшовики використовували танки та артилерію. Проте їх так і не вважали не вдалося знищити, їм таки не вдалося знищити упівців. Повстанці зазнали поразки, втративши до двох тисяч загиблими і півтори тисячі пораненими, але залишки вирвались з оточення. Надалі, уникаючи прямих зіткнень з незрівняно потужними фронтовими з'єднаннями, відділи УПА вступали у відкриті бої з невеликими гарнізонами, групами військовослужбовців, тиловими службами, здійснювали диверсії, влаштовували напади на районні центри, перешкоджаючи проводити трудові та військові мобілізації, заготовляти продовольство, запроваджувати мережу радянських органів влади. Загалом від лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого до пізньої осені сорок п'ятого року повстанці здійснили майже шість тисяч операцій проти радянських сил, а ті провели двадцять сім тисяч бойових операцій проти УПА. Отже, протягом перших двадцяти місяців протистояння за один день відбувалось не менше п'ятсот сутичок. Разом із цим націоналістичне підпілля здійснило чотирнадцять з половиною тисяч терористичних і диверсійних актів, внаслідок яких загинуло щонайменше тридцять тисяч осіб, включаючи майже чотири тисячі представників радянської влади, які зі зброєю господарювали вдень, а вночі влада переходила до рук повстанців. Тобто особливість боротьби після завершення Другої світової війни можна звести до таких пунктів. Продовження боротьби ОУН УПА проти ес ер ес ер ґрунтувались на сподіваннях на воєнні конфлікти між ес ер ес ер та США в результаті Холодної війни. З сорок сьомого року відбувається зміна тактики УПА. В сорок сьомому році ОУН і УПА об'єднались в єдину підпільну систему. УПА організовує рейди прориви до Австрії та Західної Німеччини, і українські націоналістичні сили несли значні особові втрати внаслідок об'єднання сил радянських військ держбезпеки та прикордонників. Ведучи важку боротьбу, повстанське керівництво не забувало і про демократизацію націоналістичного руху, розпочату в серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року третім надзвичайним великим збором ОУН-Б. Дуже важливим стало утворення Української головної визвольної ради, яка мала надпартійний та всеукраїнський характер. З двадцяти членів співзасновників У Г В Р лише шість було членами ОУН-УПА, дванадцять походило з Галичини, два представляли Волинь, шість – Східну Україну. А президентом У Г В Р було обрано представника Наддніпрянщини Кирила Осьмака, члена Української Центральної Ради. А головою Генерального секретаріату та секретарем військових справ обрали Романа Шухевича. Так, повстанське керівництво демонструвало, що, незважаючи на обставини збройної боротьби, прагне підійти, відійти від засад однопартійності та вождівства, запозичених в тоталітарних режимах. Прагнучи заявити про себе на міжнародній арені та встановити контакти із західними союзниками, в жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року У Г В Р відрядила до Німеччини делегацію, яка прагнула донести Бандері та Стецьку своє бачення змісту націоналістичного руху. Наступний етап в діях УПА пов'язаний з боротьбою в умовах нової радянської окупації проти військ карально-репресивної системи. Він тривав від середини сорок четвертого до Реорганізації УПА в липні сорок п'ятого року. Головним завданням в цей період повстанці, для повстанців було не дати закріпитися радянській владі. Тому протягом другої половини сорок четвертої та до середини сорок п'ятого року відбувалися численні наступи на районні центри. Надалі повстанці діяли в умовах тоталітарного наступу ворога і блокади, що тривала від кінця сорок п'ятого до липня сорок шостого року. Особливої уваги для УПА в цей період набула противиборча програма. У лютому сорок шостого року мали відбутися вибори до Верховної Ради ес ер ес ер, що повинні були легалізувати радянську владу. Протестуючи проти цього, повстанці поширили тисячі листівок та інших пропагандистських видань. Вони винищили документацію виборчої комісії радянських та агітаційні матеріали, здійснювали напади на виборчі дільниці та ліквідовували радянських активістів. Тож радянській владі довелося докладати великих зусиль, щоб довести цю виборчу кампанію до кінця. Протягом тисяча дев'ятсот сорок шостого, сорок п'ятого, сорок шостого років повстанці від активних наступальних дій перейшли до оборонних, поступово зменшуючи масштаб акцій. Протягом січня-квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року радянська влада провела широкомасштабну операцію під назвою «Велика блокада». В ній було задіяно майже п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч солдат, авіація та бронетехніка. УПА втратила близько половини чисельності, проте зброї не склала. Зважаючи на погіршення в співвідношенні сил, Українська головна визвольна рада в сорок шостому році ухвалила рішення про поступову демобілізацію куренів і сотень та реорганізацію ядра УПА в невеликі чоти та рої до сорока чи десяти бійців відповідно, а здатних продовжувати боротьбу в підпіллі. Вони організовували саботаж колективізації, бойкот виборів, вели антирадянську пропаганду, здійснювали терористичні акти проти окупаційних посадовців та активістів. Одночасно командування УПА сподівалося і до таких, вдавалося до таких форм діяльності, як збройно-пропагандистські рейди до сусідніх з У Ер Ес Ер держав. Так, влітку сорок сьомого року було здійснено рейд до Чехословаччини, влітку восени сорок сьомого року до Угорщини, взимку сорок сьомого сорок восьмого року до Східної Прусії, а тисяча дев'ятсот сорок восьмого сорок дев'ятого років до Румунії. Протягом тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років УПА здійснила свої операції також в Закерзонні, на українських етнічних землях Лемківщини, Надсяння, Холмщини та Підляшшя, які внаслідок радянсько-польських домовленостей потрапили до складу польської держави і зазнали цілеспрямованої полонізації. Радянське керівництво постійно шукало засобів знищення повстанського руху, війська блокували великі лісові масиви, де дислокувалися повстанці. Знищуючи український повстанський рух, ен ка де бе створювало так звані конспіративно-розвідувальні спецгрупи. Їх використовували для перевірки запідозрених у зв'язках з УН, УПА, Компрометації та розладу українського підпілля. Діяльність таких формувань супроводжувалася численними провокаціями і жахливим терором, грабежами, катуваннями та винищенням сіл. Ну, наприклад, на двадцяте червня сорок п'ятого року в західних областях України під виглядом бандерівців вже діяло сто п'ятдесят шість спецгруп ен ка те бе загальною кількістю тисяча сімсот вісімдесят три особи. Надалі їхнє число лише зростало. У доповідній записці військового прокурора Кошаровського про факти брутального порушення радянської законності в діяльності так званих спецгруп ем бе де від п'ятнадцятого лютого сорок дев'ятого року на ім'я Хрущова написано: Для виявлення ворожого українського націоналістичного підпілля широко використовують так звані спецгрупи, що діють під виглядом бандитів УПА. Однак, як свідчать факти, груба провокаційна і нерозумна робота ряду спецгруп і допущені їхніми учасниками свавілля і насильства над місцевим населенням не тільки не полегшують боротьбу з бандитизмом, а навпаки ускладнюють її, підривають авторитет радянської законності. Дії так званих спецгруп ен де бе мають яскраво уособлений бандитський антирадянський характер і не можуть бути виправдані ніякими оперативними міркуваннями. То ви бачите, що навіть це, з цим вони загралися. Масові репресії, депортації антирадянських елементів, насильницька колективізація західноукраїнських сіл поступово звужувала соціальну базу руху опору та унеможливлювала його матеріальну підтримку. Тому восени сорок дев'ятого року голова Генерального секретаріату У Ге Ве Ер і головнокомандувач УПА генерал Хорунжий Роман Шухевич видав наказ про припинення діяльності УПА як бойової одиниці. Учасники УПА та підпілля ОУН перейшли до пропагандистської роботи і саботажу, а бойову діяльність здійснювали тільки боївки ОУН та Служби безпеки, організовуючи диверсії та засідки. З переходом УПА до збройного підпілля протистояння тоталітарного режиму набуло нових форм і відтепер вимагало неабиякої винахідливості, особливо від керівників визвольного руху. Попри титанічні зусилля ен ка ве де, Роману Шухевичу в цей час навіть вдавалось їздити на лікування до південних регіонів, в тому числі і до Одеси. Але п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Білогороща поблизу Львова в останньому бою проти окупантів загинув головний командир армії Роман Шухевич або Тарас Чупринка. Загибель Шухевича призвело до помітного згасання національного спротиву. На Волині в оточенні українці підірвався талановитий художній графік, автор ескізів нагород У Ге Ве Ер Ніл Хасевич, який пішов до УПА, маючи інвалідність. Його деревороти, це техніка гравюри на дошці з дерева, демонстрували учасникам Генеральної асамблеї ООН. А останній керівник УПА Василь Кук був заарештований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Але все одно деякі групи продовжували боротьбу до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
За статистикою радянських спецслужб, протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років в Україні було здійснено сто п'ятдесят шість терористичних актів та замахів, дев'яносто чотири підпали колгоспних будівель і будинків активістів, встановлено понад п'ять і п'ять тисяч випадків виготовлення і розповсюдження антирадянської літератури. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році підпілля ОУН почало створювати нову мережу боївок. Спроби активізувати націоналістичне підпілля підштовхнули радянські спецслужби до вбивства в еміграції ідеолога українського націоналізму, професора Українського вільного університету в Мюнхені Леберта, Реберта, точніше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому року, і голови проводу закордонної частини ОУН Степана Бандери в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Останню бою-, боївку УПА в Тернопільській області органи держбезпеки розгромили лише в квітні тисяча дев'ятсот шістдесятого року. І за підрахунками вчених, втрати ОУН та УПА в боротьбі з радянським тоталітаризмом становлять приблизно сто п'ятдесят п'ять тисяч сто вісім осіб. Щоб послабити національно-визвольний рух в Західній Україні, радянська влада в тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок дев'ятому, сорок четвертому — сорок шостому роках вже здійснює каральні акції проти сім-, тридцяти семи тисяч мирних мешканців, звинувативши їх у співпраці та співчутті повстанцям. Взагалі, переважна більшість населення Західної України, по суті, була оголошена владою поза законом, за винятком тих, хто цю владу підтримав. Населення поділялось на декілька категорій, які підпадали під фізичне знищення, репресії чи депортацію. Це бандити, тобто активні учасники визвольного руху, що боролись зі зброєю в руках, бандсім'ї, родини повстанців і підпільників, та бандсприяючий елемент, тобто помічники підпілля з населенням та підозрювані у зв'язках з ОУН. Однак партійне керівництво У Р С Р вимагало продовження репресій. Найбільша депортація мешканців Західної України відбулась двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, увійшовши в історію під назвою Операція «Захід». Вона була підготовлена і проведена в режимі надзвичайної таємності за всіма правилами військової операції протягом двадцять першого — тридцять першого жовтня сорок сьомого року. Її жертвами стали не лише дорослі, але й, як і вимагала інструкція, неповнолітні члени сімей повстанців та їхні близькі родичі, які проживали спільно. За десять днів на спецпоселення було виселено майже сімдесят вісім тисяч українців, включаючи майже двадцять п'ять тисяч дітей. Перевезення в таборні райони здійснювались в нелюдських умовах, у переповнених вагонах, за відсутності опалення, туалетів і майже без харчування. Багато людей дорогою помирали. Решта приїжджали виснаженими, хворими на дистрофію, тиф тощо. Взагалі, з осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років із Західної України до Ер Ес Еф Ес Ер, в Сибір, на Далекий Схід, в Казахстан було депортовано двісті три тисячі осіб, учасників і прихильників українського повстанського руху.
А за проведення цієї операції радянська влада нагородила тисячу сімсот вісім осіб, з них орденом бойового червоного прапора сорок дев'ять людей, орденом Вітчизняної війни першого ступеня сто дев'яносто три людини, орденом Вітчизняної війни другого ступеня двісті сімдесят дві людини, орденом Червоної зірки п'ятсот сімдесят дві людини, медаллю за відвагу п'ятсот двадцять три і медаллю за бойові заслуги дев'яносто дев'ять осіб. Тобто це вже було таке визнаний факт цієї влади. Громадськість дізналась про операцію «Захід», найбільшу масову каральну акцію з депортації мешканців Західної України лише в дев'яностих роках. І лише двадцять другого грудня дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада України схвалила постанову номер вісімнадцять нуль сім до сімдесятих роковин депортації, відповідно до якої двадцять першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року вшановують жертв масової депортації населення Західної України. Ну і з того моменту, двадцять перше жовтня – це День пам'яті жертв операції «Захід». По завершенню Другої світової війни в Європі обидві лідери ОУН, Бандера і Мельник, виявились в зоні окупації західних союзників. І до кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в сфері інтересів спецслужб західних країн. Суперечка між двома фракціями ОУН продовжувалась в Німеччині відразу після війни. Вони боролися за домінуючий вплив в таборах переміщення осіб. УН-М отримала контроль в еміграційній Українській національній раді. УН-Б заявила, що не має претензій очолювати українське політичне життя в еміграції, а лише є представником революційного руху в Україні і по цій лінії веде свою діяльність за кордоном. Особливу активність, як і раніше, виявляє ОУН-Б або революційна в Україні та на закордоні. З офіційним початком Холодної війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році їх авторитет в еміграційному середовищі за підтримки розвідки США та Великої Британії зріс, в той час як чисельність на території України та Польщі зусиллями ен ка ве ес та військ ес ер ес ер і Польщі зменшилась. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року спроби ОУН-Б налагодити зв'язок з підпіллям зазнали невдач. З дев'ятнадцяти скинутих зв'язківців вісімнадцять потрапили до ен де бе. УН-М та її союзники здобули контроль над Українською національною радою. УН-М та УН-Б мали вирішальний вплив на еміграційну українську громаду. Радянська пропаганда прагнула дискредитувати ці структури як нацистських колаборантів та наймитів західних розвідувальних спецслужб. Претендуючи на авангардну роль в боротьбі проти російського імперіалізму, УН-Б намагалась стати домінантною силою емігрантського життя. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року УН-Б взаємодіяла з британською розвідкою, збираючи для неї відомості про становище в ес ер ес ер. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року закордонні частини ОУН співпрацьовували з західно-німецькою розвідкою, а з п'ятдесят сьомого року – з італійською. Після смерті Андрія Мельника в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році УН-Б очолює Олег Штуль-Жданович, Денис Квитковський та Микола Павлюк.
Сьогоднішнього дня це Богдан Остапович Червак. Суперництво між мельниковцями та бандерівцями тривало час розділяло і виснажувало сили еміграційних організацій, що служили їхнім прикриттям. З метою примирення націоналістичних угруповань різних напрямків Світовий конгрес вільних українців мав пожертвувати принципом більшості голосів та ефективної процедури прийняття рішень. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році УН-Б перебрала контроль над Українським конгресом, конгре, конгресовим комітетом Америки. Сила та вплив УН-М та УН-Б занепали внаслідок асиміляційного тиску, ідеологічних розходжень із західними ліберально-демократичними цінностями. І вже у вісімдесятих, навіть сімдесятих роках вони не мають такої сили, як це було одразу після війни. Тобто з усіх регіонів України, що постраждали від війни, як я й сказав, дуже жахлива ситуація була в Західній Україні. Повоєнна розруха посилювала впертою боротьбою УПА проти насадження тоталітарного режиму. І хоча повстанський рух був із самого початку приречений на поразку, він змусив радянське керівництво бути більш обережним в здійсненні радянізації. І він, він дав новий імпульс для нового покоління борців за незалежність України. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.